Всім доброго дня, шановні підписники. Приїхали глянути на наш саксончик, як він почав зацвітати. Радію те, що він почав цвісти після спадання спеки, що було. Пчолки працюють, а це вже є добре. Ось такий вид у нього. На перший погляд я дуже, ця пчолка дуже радий. Соняшник мені подобається. Нагадую, посів був 9 травня. Ось такий на даний час він гарненький. Гарненький, тільки аби ціна була на продукцію гарненька. А то як налоги платить, так деруть з три шкури. Ну то таке. Тут нічого не поробиш. Ось гарненький. Всім гарного дня, мирного неба. Все буде добре, все буде Україна.